Незаконне паркування. У центрі Львова водії найчастіше залишають автомобілі у невідведених для цього місцях, кажуть у ДАІ. Основний чинник – культура самих власників автомобілів. Впливу на правопорушників практично нема, адже застати їх у власному авто важко. Єдине, що колись рятувало ситуацію – евакуатори, які працювали у Львові. Тепер усе залежить від знання правил та совісті самих кермувальників.
Посигналили, сказали, що у вас колесо пробите, так? Я дивлюся, іншого чоловіка колесо пробите, так? Думаю, може дійсно десь якісь цвяхи порозкидали. Зупиняюсь. Ну ж не буду, опустили мені вікно, я опустив вікно, в тебе колесо пробите. Я не хочу ризикувати життям своїм і не хочу іншим життям ризикувати. То зупинився перевірити.
Цей водій припаркувався у самому центрі міста, там, де стоянка автомобілів заборонена. Причину порушення пояснив, тому інспектори ДАІ обійшлися лише попередженням, адже перевірити, чи каже правду, неможливо.
Давайте, їдьте акуратно.
Дякую вам, все, до побачення.
Машин, які припарковані неправильно та часто під самим знаком, у Львові не злічити. Працівники дорожньої інспекції бідкаються, впіймати правопорушників на гарячому важко, адже водії залишають автомобілі порожніми, тому штрафувати нема кого. А чекати, поки власник повернеться до своєї машини, можна і по кілька годин.
Є наряд, який знаходиться в центральній частині міста, він під'їжджає в тих місцях, де з порушенням правил зупинки стоянки. Є власник, складаємо протокол. У багатьох випадках є таке, що водій відсутній і неможливо скласти на нього протокол.
Не на камеру виправдовуються і львівські водії. Кажуть, у центрі міста стоянок мало, тож вільних місць практично нема. А поставити машину все ж треба. Тому переконують, влада міста має подбати про те, аби парковок у Львові побільшало. А поки їх обмаль, у ДАІ застерігають не паркуватися аби де, адже такі рейди стануть традиційними. Ірина Гоць, Андрій Сладков, Вісник.